Добрий день, дорогі підписники! Дуже рада, що ви до нас завітали на наш традиційний розклад на день. Отже, розклад на 5 карт. Що ж нас чекає 9 квітня? Це середа. Отже, почнемо. Що ж цікаво? Так, розклад дуже цікавий. Роботи багато нас чекає, це однозначно. Отже, події, в яких доведеться брати участь, це робота, плоди якої ми поки не бачимо. У потенціалі, можливо, вони будуть, але поки ми нічого не бачимо. Що стосується побутової сфери, там у нас випадає старший аркан Ієрофант. Це критичне мислення, контроль над емоціями. Тобто дуже вам рекомендую, навіть якщо у вас, перебуваючи, має місце певне напруження, пристрасти в домі, в побуті, у взаєминах, тримайте язик за зубами, контролюйте свої емоції, зважуйте кожне слово. Тому що карта вимагає від нас зрілості і рекомендує нам це саме зріле ставлення до дійсності. Далі, сюрприз від долі. Так, наш сюрприз від долі – це дев'ятка пентаклів. Це у нас лисиця, яка задоволена біля огорожі. Хороша карта, тому що вона нам символізує гідність, розкіш, розкішне оточення і деяку, можливо, навіть корисливу дружбу. Але загалом це карта про те, що людина задоволена собою. Тобто, незважаючи на труд, який поки не приносить очевидних результатів, людина щаслива, задоволена тим, що зробила, тим, чого досягла, тим рівнем, на якому знаходиться. Так, яка ж наша роль у всьому цьому? Тут у нас король пентаклів. Ось, це спокійна, надійна людина. Він символізує і наш спокій, тобто певний матеріалізм, жадібність і навіть плодючість. Але ця жадібність пов'язана не з природною жадібністю, а з умінням цінувати те, що ти заробив своєю працею. Тобто наша роль у цій всій ситуації – це цінувати свою працю, цінувати себе, не занижувати свою вартість, діяти спокійно і впевнено. Ось підсумок всього цього у нас король кубків. Кубки – це у нас емоції. Отже, тобто в підсумку ми будемо поводитися, можливо, місцями егоїстично, але в цілому досить люб'язно ставитися до людей. Знову ж, ти впевнена людина, яка контролює свої емоції. Тобто завтрашній день відзначатиметься саме контролем над ситуацією. Так, три карти у нас говорять про контроль, про роботу, тобто стиснули зуби і тягнемо, йдемо вперед. Поки якихось яскравих, цікавих подій і, слава Богу, сумних нас не очікує, не чекає. Усім гарного дня! Підписуйтеся, заходьте, робіть репости, ставте лайки.